Є, пацани.
Йоу, день перший, став сьогодні раніше, щоб поїхати, зайняти чергу для того, щоб взяти більш жирніші айтеми. 7 ранку на годиннику їдемо хасити на новенький iPhone 14.
Доброго ранку, вибачте. Дякую, що цікаво.
Добрий ранок.
Дай Боже, що це? Єбать.
Що кажеш?
Кажу, всім васа, пацанчики.
Маленький ласторчик стоїть там.
Йой, йой.
Йо, пацани.
Йоу, пацани, здрасте. Йоу. Що, дали тобі більше за Сан-Лоран? Дали тобі?
Дали.
Скільки тобі дали?
Оу.
А я тобі скільки дав? А я тобі...
Який дріповий хлопець.
Так і що, так я би дав тобі більше, якби ти не...
Trap Star. Ти що, як діла?
Нормально може бути.
Це Таймонк, що ти казав?
Да, це коричневий.
А без лого, да?
Да, це єдиний мінус. Але то колір імбовий.
То мені він казав.
Хто тобі трикала?
Що казав? Кархарт на місці, думаю. Емінем. Бля, це охуєнно.
Він дуже охуєнний, чувак. Це просто, блядь, Тревіс Скотт, їбать його в рот, type shit, їбать.
Дуже охуєнно.
О, я такий самий мав. Пацан, їбать, як з пабліків, поняв?
В натурі, як під копірочку, поняв? Пиздец.
Я кажу, як з Пінтереста.
Шапочка Кархарт, таке вона.
Як ця хуйня?
Все під колір, поняв? Під копірочку. Бро.
Чого?
Run.
Це просто ж.
О, ставте лайки.
Привет.
Опа.
Опа.
Fake shit.
Що взяв?
Алло. Universal.
І Nike Tech.
Реп.
Drill. Drill чи реп?
Гуркор.
<laughs>
О.
Оце прикол вообще. Supreme.
А, чё, блин.
Nike Air Force перші. Але є моменти, звісно.
Потримай, щось вийду.
Номер 2, щось трошечки було. Дві пари штанів, одні карго і одні ski pants. Пацани що взяли? Тоже сумочку Prada і drill пенси.
Иди сюда.
Йоу йому.
Малі тупо бісяри.
Займаються дриблінгом на постійній основі.
Такі моменти я не хочу з ним дружити.
Та буває. Ти головне головою думай, все розсуждення.
Не то, що він.
Розсуждай нормально. Що є?
Покаж штанік.
Я якщо би викинув, я би хуй кому продав.
Хороший, хороший.
Ну,
Золото, золото, золото. <laughs> За косарь, да?
да.
Ще хорош, блядь, красавчик. Більше й не треба. Залетіли до Назарка на хату з дріпчиком сьогоднішнім. Трошки набрали, трошки щось є. Замутимо рум-тур по його хаті з його дозволу.
Конечно.
Назарка ви знаєте з цих всіх відосів, з моїх відосів, з різних відосів. Доволі популярна людина.
Натрусив ще, не розказуй.
Натруси, тупо. Показуй, що в тебе є по шкарам, як ти живеш, як ти проводиш свій час.
Вот. Вот. Буквально на днях я вдарив, як то кажеться, по вінтажику, і по спорту, і трохи по аутдору. Ну, теж мені таке з Італії мені то прислали, таке файненьке.
Ну, Arc'teryx хороший, да.
І гарно мені хлопчик один скинув такі от, такі файні капчики.
Це що, це Rick Owens?
Це дизайн, це дизайнер.
Оце це дуже сильні приколи. Тут можна собі погадати, да?
Design, by design. Такі цікаві різні моделечки тут такі тут. Я люблю таке всяке.
Гучі, Гучі.
У мене є різне багато всякого ще. Чайничок на пуерчик до такого обіду.
Тут просто італійські макарони, італійські томати, черіки, філеєчка стушена. Спочатку на легенькій сметанці, потім воно все міксанулося з травами, лимонним соком, цукром, солью. Фу, пацани, там просто це я відкрив просто в собі нову чакру.
А де парміджано? Парміджано треба!
Пацани, до цього всього не забуваємо дати, беремо теж в перекупів тих італійців, що возять бусами, пармеджано і обов'язково баріла п'ятерочку, грубі такі, з цільних сортів. На тоненьку торечку.
Назік тупо зайшов до Назіка, і він таке тут видає.
Я вибрав.
Я попробував цей соус. Така імба, це реально соус. Ото зараз будемо хавати. Після завозіку то, що треба.
Таке наробив, хлопці, що чесно.
Ну я зараз задегустую, попробую.
Ваша мама була б від мене в захваті.
Та я від тебе в захваті. <laughs>
Ваші мами були хуя сказали, да, чувак.
Коротше, як ви думаєте, напишіть в коментах, за скільки часу я нахаслю кешу на нову трубу. Напишіть в коменти, мені цікаво, скільки днів. Як ви думаєте, за скільки днів це взагалі можливо? Пармеджано, ай-яй-яй.
Так ти що, я... Ого, чувак, це повний розйоб, я ж сам в себе в шоці.
Да, зараз попробую, скажу свої емоції. Назарко вміє готувати, оказується, пиздато. До речі, він сьогодні таку сумочку ще взяв, Вів'єнчик. Прикольно. На завозі. За скільки вона тобі вийшла?
180 гривень.
180 гривень. Вів'єн Вествуд, тупо дівчатки будуть текти, не від такої двіжухи.
По-любому. І чайочок за вас. Або той чай щось нам не наробив.
Не зря ти нахвалював свої макарошки, свою локшину ту фірмову.
Угу. Да, ми ще не розварені.
Сила, сила. Отакий мішечок. Сьогоднішнім уловам я ставлю 10 з 10. Давайте подивимось, що можна налутати. Потратив я на цей весь кульочок 5К. З перекупом, разом з перекупом, з тим всім. Так, Харік YSL, зразу хочу виділити увагу, акцентувати на ньому, він на флісіку, сайзу елічка, навіть на теплу зиму буде кайф. Стончик, ось такий от вул, 100%. Це означає, що він виконаний з 100% шерсті, ось такий прикольний синій колорвейчик. Жалко, що без патча. Патча нема.
Ось такі Nike Tech Fleece. Класний сірий базовий колір. Ну ось це вообще, ну я дуже кайфанув від того, що я їх взяв. Це карго пенси вінтажні нульових років, трейлери. Ну це кайф, це кайф. Просто зацініть, який колір тут, типу, ну колір просто незвичний. Я бачив ось такий останній колір, в мене була курточка Stone Island, фоточку прикріплю, якщо знайду. То там був такий колір, і це просто такий кайф тупо. Так. Ось такі от ски-пенси, скайпенси від Burton. Ну, я просто знаю, що я їх продам 100%. Зараз буде зима, зараз лижі будуть актуальні, а скіпенси завжди, завжди були актуальні. І останній item — це ремішок U2K Diesel. Зацініть, повністю з лезеру зроблений, зі шкіри, ахуєвший. Ну, дуже кайфовий. Чорного колорваю був ще один світліший. Я не знаю, треба було брати два. Я не подумав. Обійшовся він мені 350 гривень. В принципі, ціна взагалі адекватна, можна загнати за два куска мінімум. Йоу, йоу, день другий. Як я буду літати, хасити на собі на новий 14-й айфончик. Мені дуже цікаво, що з того вийде, чесно кажучи. Тому що улови зараз поки радують. Зараз лечу сьогодні на плюс-мінус 5 магазинів. Тому я думаю, щось маю вицепити. Але середа, ну, такое, 50-50, коротше. Вчора пропустив, humana пропустив, думав, що на 10-ту, а вони на 9-ту були. Коротше, таке, летимо, зараз покажу обстановочку, зустріну зі своїм хорошим знайомим, він приїхав зі Стрия сьогодні. Покажу, попросився, думаємо, політаємо зараз шух-шух. Коротше, let's get it, let go. Йоу-йоу-йоу. <laughs> Здорово. Йоу-йоу-йоу.
Один, другий, третій.
Ото такі типи тут.
Я в шоці, диви, диви, диви.
Ого, ого, ого.
Йо, камеру вирубай.
Камеру вирубай.
Камеру вирубай.
Здорово.
Сука, всі знімає.
Привет.
Я не запутався в твоїх ногах, Льоша. Давай, давай.
Ого.
Давай, Льоша.
О, красава.
Ух,
Кому Еліс?
Опа.
Кому Еліс з лампасами?
А все одно треба робити.
Скільки ти хочеш за неї?
Може подумати.
Хартики.
Що тобі є?
Теневчики такі. І ще карго.
Я таки проїбав на новій пошті. <laughs>
І вранглер. Чикс.
Вот.
Окей, пиздатий. О, ці прикольні, до речі, дивись.
Да, ті прикольні, але
А вбиті. Чувак, давай куплю BBC-шку.
я хочу подумати. Зараз скажу тобі нам.
BBC-шка така. Бубух. U2K style. Да, ціла купка цього разу вийшла. Набрати каргусь. Кархарт на місці.
Вместе.
Фу.
База.
Що ти, Назік, пустий?
Я вже на базі. Ні, в мене вінтажик. Що ти, буду бити по рукам?
Поло, вінтажик, вінтажик.
Та та фігня, та що ти, то файний такий. Файний кантоновий. Але лиш би моль не поїла.
Зараз їдемо на ще один секонд. Перший секонд мене здивував, тому що я ніколи там не брав, а цього разу набрав цілий пек-пек шмоток годних, тому let go! Чірік!
Блядь, ебать.
<laughs> Здорово!
Ти що, блядь, ебанувся?
Що ти? Голова.
То не тобі, якщо що. Тако. О, дивися, що
Прийде НАТУНО і розкаже,
Ні, бірки, бірки, покажи всередині бірки.
Да, в мене був такий чувак, я навіть на грілці продавав такий.
покаже.
Да?
Отакий от. Чувак, я не можу. Але в чому прикол?
Там ще лайки були.
Так там на грілці повно таких, чувак, мільйон.
Да.
А що пацки?
Що-що? Та от я зі товаришем, от з Владом.
Що пацки? Товариш звідки?
Зі Стрия, зі Стрия.
Стрия? Блядь, зі Стрия такі високі всі, блядь.
Я один низький.
Та тому що три, там річка тече, є якась енергія.
Та чувак, ми трохи набрали, я BBC-шку взяв.
А де ти був?
Перекупив. Чекни BBC-шку зверху. Зверху, да, чекни.
Отак можеш припалити її, щоб краще продавалась.
Чикс.
Що там є? Черепаха?
Це типа
Що то є? Курка?
Ракета, типу.
ракета, да?
Ракета, да.
Карго, всякі прикольні двіжушки понабирали.
Ага, я тепер поняв, пацани. Я дивився, знаєте на що? Що типа десь дві лапи і черепаха, типа.
А. <laughs>
Більше похоже на кабана.
Після завозочку, кавулечка, уловчики на базі, тут пацики теж понабирали хороші приколи.
Гімна. Гімна набрали.
Гімна набрали.
Гімна, блядь, вот.
Гес, гесик, гесик.
А то що?
Що це таке?
Болван.
Болван.
<laughs> Болван, блядь.
Болван.
Я
Що
Ну, я вбити трошки не дивився.
Та хз, блядь, так наберу, блядь, потім тако десь плями тут во, знаєш. Я вже доти не доходжу деколи додивитися, типу.
А тут по такій розкрасі вообще похуй, є плями, <laughs> нема плями, і так не буду видно.
Ото ніби випраний. Єбать. Зразу можна одягати, типу, знаєш?
Ну, підмихи ще понюхай.
Охуєнно. Я би тут половину свого шмату продав, коли я каву п'ю, отвечаю.
Охуєнно, каже.
Я тако стоїш, блядь, з рамою, я тако вивіз, блядь, сюди. І чик-чик, отвечаю би продав. Тут такого я ще сам не бачу, міні, блядь. Ото нормально, а то міні.
Що тут? Така бабська штучка.
А ти що, Іван, ще тепер не цей, не Інстаграм?
Олександр Маквін, да?
Та, Олександр Маквін.
Ну, а це ти вообще заїбав, не показуй.
Оце вообще, да, оце дуже сильно.
Ой.
Ти, блядь, мені не показувати, типа, нормально все було. А ти починаєш на все.
Заригана трохи, але то все так треба.
Ну я куплю за 20.
Зайшли до товариша Гуччі. Ціла колекція очків хороших таких. Оклі. Оклей. Ще одні оклей. Скільки в тебе оклеїв, чувак?
Така ці, блядь.
О, ці вообще, да. Серйозні такі. Цікавий. Гуччі. Гуччі. Прада. Прада, Гуччі. В тебе все полегше. Стусики тут в товариша хороші, дві пари. Імбові тішки тупо. Оп. З прошитим логотипом, дай дупля. Ну оце вообще, PPG, я в тебе її хочу купити. Серйозно, дуже класний. Такий на скейті гоцати. Що ти ще маєш? Такі приколи всякі. Astro World? World?
Да.
Astro World.
Kanye West.
Ну, такі приколи різні. Ice Cream. Оу. Тоже фейк, да? Item. Собі гоцати пелес такий. Саме хавається оця полосочка, поняв? Полосочка вообще кайф. Фу, сила, сила. ДГшечки. Ти що? Завози сьогодні мінімум на десяточку, 10 з 10 можна оцінити сьогоднішні лути. Зараз лечу чисто на останній hand, це третій по рахунку. І тоді вже на хуманку можна залітати сміло, лутати хороші айтеми. На довесиках, на довесиках. На humana взагалі можна на довесах нормальні айтеми взяти, в принципі, нормально себе чухати. Просто треба періодично ходити час від часу, бажано кожен день. По-любому щось можна взяти, по-любому. Залетіли після всіх чисто пуфер. Адік, Україна. Понад усе. Чикс, тут манжети. Ну він взагалі огромний, оверсайзовий, прикольний. Покажи лого. Лого, лого.
Що, Сихів пустий? Ще?
Ні, два стона взяв.
Ти гониш?
Да.
Хто взяв?
Я взяв. Один.
Та, бля, пиздиш.
Та не пизжу, блядь.
Я другий. Тобой я другий, нахуй. Раз, два. Ми самі охуєм тоді, блядь.
То з суботи, тип. <laughs> Він взяв. То твоє карго?
І на сто не пізда вже.
Нічого не взяв на Хумані, Humana не радує дрібчиком, но зато секонд-хенд радує хорошим дрібчиком. Прийду на хату, все покажу зараз. Нам сюди, нам сюди, боїм кебаб. Два були шмоток сьогодні налутав. Що хочу сказати, 10 з 10 мені починає це подобатись. Хороші речі, дійсно, можна навіть знайти ті речі, які я довго шукав. Я шукав собі карго пенси коричневого колоровечку, я їх знайшов. Я шукав Long Palace, я його знайшов. Пучок, Adidas, напишіть в коментах, чи взагалі легально брати такі уловчики, тому що кожен з цих айтемів мені максимально подобається. Нема такого, що мені щось з цього не заходить. Адік, пуханчик, теневчики карго, Stone Island карго. Airwalk залишаю на особисту полочку, тому що такий стільок я давно шукав. Це власне за те, що я і говорю, що на секонді можна знайти навіть ці шмотки, які ти давно шукав. Stone Island пенси. Худак від Stone Island Zip худі. Нью-Йорк худак. Просто чекніть, який Нью-Йорк style реально. Реповий, реповий. В кого є лінза, до речі? Лінзу загубив на секонд-хенді. CP Company світшот. Ось такий от худачок. Бланковий чорний. Кайф. Ось цей Palace я також його дуже давно шукав, просто зацініть. Силует, полосочка, триферг, Palace, бля, це кайф. Stone Island ось такий також спачив. Сірий світшот. BBC, U2K Style зі стразами. Заціни, бро. Також жирочок такий. Звичайний бланк від Спіраль. Ще одна BBC-шка з таким логотипом. Ice cream, ice cream, bro. Ось така от нелегальна штучка також на особисту полочку залітає. А все решту на дропчик. Ось такий от. Також тішак. І ось такий Quiksilver. Сьогоднішні улови, я думаю, що це просто нелегально. Нелегально, бро. Sky Pants sold out, продав я їх за 50 чимось доларів. Чистий профіт 1000 гривень. 1000 гривень вже заробили.